Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив поділитися з вами, як я підготовлюю свій автомобіль до зими. Проблема в тому, що в мене зовсім нема гідрофобного покриття, тобто машина повністю завжди мокра і притягує різний бруд. Тому вирішив придбати ось такий от твердий віск. Також багато чого придбав для того, щоб підготовити машину для нанесення твердого воску. Ну і, звичайно, я вам все це покажу. І побачимо, який результат буде після оброблення твердим віском. Поїхали!
Для початку потрібно добре вимити автомобіль, зробити типу двохфазної мийки. Спочатку, як звичайно, наносимо активну піну, чекаємо та добре змиваємо. Після чого знову наносимо піну та починаємо мити спеціальною автомобільною губкою. Також доречно буде щіткою пройтись всі пройоми, щоб на сто відсотків позбавитись від пилу та бруду. Після чого переходимо до наступного етапу підготовки.
Виїхали після мийки, як можемо бачити, що машина зовсім не гідрофобить. Тобто вона ще мокра. Щоб ви розуміли, вона ще мокра. Тому для безпечної сушки беремо спеціальні рушнички та висушуємо. Після того, як машину повністю витерли, ми можемо побачити, що в машині є невеличкі такі подряпини, як ви можете бачити. Ось заодно ми протестуємо, наскільки твердий віск може це все прибрати. Ось можемо бачити такий блиск. Порівняємо його, наскільки він буде інший. Ось, як можете бачити, також на багажнику є багато подряпин. Ця машина вже давно не бачила полірування, і побачимо результат. Також ось, надіюсь, вам видно. Далі нам потрібно її повністю пройтися антисиліконом для того, щоб її обезжирити, щоб віск нанісся рівномірно, чітко і тримався добре. Машинку повністю підготовив. Тепер беремо наш твердий віск і наносимо його. Для того, щоб його нанести, у нас вже в комплекті є спеціальна губка. Ось і наносимо. Зараз покажу, як потрібно наносити. Наносимо трішки і намащуємо, щоб в нас були ось такі невеличкі розводи.
Щоб вам більш видно було. Ось такі невеличкі видно лінії, тобто видно, де він нанесений, де ні. Наносимо тонким шаром. Зараз хочу показати вам, як даний віск реагує на ось такі от подряпини. Думаю, вам видно ось цю подряпину. Дивимось. Як бачите, ну, я бачу, що подряпина ця є, але вона візуально вже зникла. Так само і ось. Все, нема подряпини. Оце дійсно круто. Закінчив наносити віск на автомобіль, і що я вам хочу сказати? Що це дуже і дуже тяжко. Я думав, що зараз приїду, відпочину собі, наполірую автомобіль, а де ж тут? Це дуже тяжко одному наносити віск на автомобіль. Дуже тяжко, я вже руку дійсно не відчуваю. А ще потрібно її розполіровувати. Але я дуже її задоволений. Наносив віск на ось ці пластмасові накладки, вони, як бачите, теж почорніли, це дуже прикольно. І також на матові елементи наносив. Ну, звичайно, великі подряпини воно не вбирає. Тепер потрібно чекати декілька хвилин, це п'ять-десять хвилин, поки сам віск не стане таким біленьким, ну, тобто висохне. При цьому на подвір'ї повинна бути ось така погода. Тобто трішки пасмурно, зараз на вулиці дев'ять з половиною градусів, тобто прохолодно, віск буде спокійно висихати і потім розполіровуватись. Як можете бачити, ось на капоті вже бачимо сліди самого воску, тобто він трішечки підсох, і будемо його розполіровувати. Розполіровувати буду звичайною фіброю, ось такою я взяв дві штучки, тому що потрібно перший слой, його повністю витерти. Думаю, що він буде залишатися, тому що я наносив, ну, доволі таки багато. Я наношу його перший раз, чесно кажучи, ну, побачимо. Якщо буде дуже багато залишків на мікрофібрі, потрібно буде ложити трішки менше. Хоча розхід по банці навіть незамітно. І давайте спробуємо його розполірувати. Розполіровується не дуже тяжко, хочу вам сказати. Ну, так, нормально. Там, де більше, то, звичайно, воно все відчувається. Ось, бачите, трішки залишків є, тому потрібно проходитись два рази для більш кращого ефекту. Ну що ж, друзі, закінчив я розполіровувати. Рук дійсно я вже не відчуваю. Пройшовся два рази. Тобто перший раз я розполірував віск, і другий раз пройшовся і забрав всі залишки. Що можу сказати, машина дійсно змінилася. Я вже казав, результатом я повністю задоволений. Але, звичайно, якщо у вас машина була в більш доглянутому стані, ефект був би набагато краще.
Також хочу заакцентувати вашу увагу на задніх фонарях. Вони були у мене дуже задряпані. Я також наніс воск і, як бачите, результат трішки є. Звичайно, не показував вам результат до, які вони були, але можу сказати, що трішки воно допомагає. Звичайно, їх потрібно полірувати, але результат дійсно він помітний. Також на ось цих пластмасках, як ви можете бачити, вони стали більш чорними. І побачимо, наскільки цього ефекту хватить. Виробник нам гарантує, що до півроку ця захисна плівка може триматися. Тому надіюсь, що цей чорний колір він буде триматися хоча б з півмісяця, а то й місяць. Було б теж непогано. І ось прийшов час перевірити дане покриття на гідрофобні властивості, тобто наскільки воно відштовхує воду. Ось такий догляд та підготовка до зими авто в мене вийшла. Оцінюйте і до зустрічі!